Добрий день. Сьогодні 27 червня. Приїхав з роботи. Так, от наші салатні помідори. Стоять кабани. Цвітуть і стоять. Перчики, бачу, перчики всі зав'язуються. Є завязі. Стоять як солдатики. Так, огірки. Огірочки є. Є огірки. Багатенько. Вже вон кабаки зірвали. Так, тут все по-старому. Рукола зійшла, салату нема. Отут тільки в цьому краєчку щось трохи прокльовується. Ці помідори всі стоять як один. Квіт пішов. Будуть багатенько. Так. Абрикоса Вандеркот. Ну, якщо видно, на веточках пішли нові нарости, паростки, як воно там називається. Все дуже добре. Так, ідемо далі. Жарить страшно. Зараз скільки, 7 годин вечора, напевно, градусів 27-28. Так, малинка кучерява, та, що стояла тут. Є трохи, бачите, яка кропива вже. Так, агрус стиглий вже. Дружина пробувала, каже, треба зривати. Черешня, кордія. Ну, не знаю, наче так як була, так і лишилась. Ну, звісно, от пішла віточка, дуже добре пішла в рост. Далі більше не бачу, всі на тому самому місці, начебто. Смородинка прийнялась і буде тут на постійній основі. Так.
Це у нас персик Сатурн. Дуже, дуже гарно він росте. Так, оцю веточку треба буде обрізати, оцю веточку обрізати, так як росте внутрь, нам не потрібно це затінення. Трошки пізніше візьму секатора та й пройдуся. Листочки всі цілі, начебто ніяких болячок не видно. Так, малина Джон Джей. Ну, від останнього разу тут були завізі. І оце то, що я зривав. Пішли другі ягідки. Оця, що бордова, оце вже стигла. Так. Тут малина дає стрілку, треба їх підв'язувати. Не підв'язувати, робити шпалеру. Так, тут більше малинки нема. Далі. Персик Флемін Ф'юрі 5В. Також треба пронормувати, щоб не так загущувало середину. Треба буде зараз взяти секатором, позрізати. Можна і руками, але зроблю секатором. Так, тут малина. Начебто так, як і була. Так, це у нас абрикос Кіото. Також дуже гарно росте, розвивається. Все дуже гарно. Полуниця, ну, майже відійшла вже оця рання, але ще пару ягідок є. Також, щоб поїсти. Середня. Якщо видно, там є. Середня це у нас Сірія. От вона. І пізня Мальвіна майже на кожному кущику. Ремонтантний тільки цвіте. Нема. Так, ідемо далі. Яблучка наливаються. Який сорт, не знаю. Так. Виноград. Виноград Юпітер. Знову ж таки тягнеться він вверх. Треба йому дати напрямок, тому що Вітер може обламати, а мені треба його за цей рік намагатись ці пагони вигнати десь 1,5 метра. Так, тут десь у нас були кавунчики, так, є вон кавун, але напевно там нічого не буде. Щось дуже він замаленький. От кавунчик, хоча ще время є. Тут більше нічого начебто нема. Знов Юпітер. І знов він то молодець, вусами чіпляється, але сам росте якось більш вертикально. Мені треба задати, по-перше, напрямок, по-друге, кут нахилу. Так. Це у нас Юпітер. Дуже хороший, мощний сорт в плані росту. Так, тут у нас бур'ян нема нічого. Кавунчик. Чи кавунчик і динька, не знаю. Так, Руслан також треба підв'язувати. І вже треба щось шукати таке більш високе. Хоча він у мене зараз взагалі не підв'язаний. Так, це був Руслан. Тут у нас кабачки. Тут кабачки, ну, дружина, я вже показував, вирвала, і буде їх ще багатько. Не знаю, треба їх нормувати, не треба. В плані того, щоб більший. Але ми любимо маленькі, щоб можна було молоденькі пожарити. Так, Русланчик. Тут в мене три рукава і, напевно, так і лишиться. Треба буде знову щось думати, підв'язати. І от кабаки також. Бачите, це був період дощів. І оце останній раз був в суботу. Зараз вже четвер. Приїхали навідатись, як то кажуть, цілий день на роботі. Тако вечором приїхав. І така картинка. Так, бачу, вже треба косити.
Косити, бачите. Косити і дивимося на нашу компостну кучу. Придбав я для компостних куч бактерії. Не то, що я хотів, але ще пошукаю. Так. Ну, скажімо так, запаха звідси ніякого гнилосного нема. Це вже є добре. Так, ото кусочок шифера треба звідти вибрати. Воно нам не потрібно. Ну що, зараз пронормую персики. Не пронормую, а буду обрізати гілочки, які ростуть внутрі. І, відповідно, сюди ж, в цю компостну кучу закину. Трохи привезли з дому органічних відходів. Також сюди піде. Так, ну зараз поки що відключаюся. Отже, придбав для компостної ями кучі такі препарати, екофільтрум. Ну, написано, що біодеструктор для каналізаційних труб, туалетів, вигрібних ям і компостування. Спробую, але хочу не порошок, а хочу саме рідину. Тут є вон як його використовувати. Також монофосфат калію, суперфосфат і бордоська суміш. Побачимо, як воно буде. Це буде робитись не сьогодні. Так, беремо абрикоску. Оця гілочка росте вертикально вгору, вона нам не потрібна. Також, от якщо видно, гілочка росте всередину, не потрібно. Цю лишу, хоч вона вертикально росте, але поки що лишу. Начебто все. Так, персик Сатурн. Це то, що я казав. Гілочка росте внутрь. Нам тут не потрібно. Далі дивимося. Це, ну, я поки лишу. Вона засохне, потім я її. Ця гілочка, бачите, росте внутрь.
Трошки дати сонячного сонця. Оця, подивимося, як вона піде. Ця росте внутрь. Я її прибираю. Так. Ну, начебто тут все. Оця от ще не зрозуміло, як вона буде рости. Якщо видно, вона начебто в бок росте, але може і піде всередину. Тоді я ще її обріжу. Оці гілочки обрізані підуть в компост. Так, тут оця от гілочка росте всередину і вверх. Всередині і вверх. Вона нам не потрібна. Далі. Оця гілочка не потрібна. Ця росте під правильним кутом і в бок, то вона лишається. Далі будемо бачити ще по ходу розвитку. Оця незрозуміло, можливо, і обріжу. Бачите, у мене ця сторона виходить майже, майже гола. Мені треба пустити в цю сторону гілочки, заставити їх рости в ту сторону. Так. Абрикоска Кіото також люблять сонце, але ну не бачу я зараз, що можна обрізати. Не хочу лишнього обрізати, хай трохи наростає листовий апарат. Поки що все. Так, ну от наш врожай на сьогодні. Дуже гарні огірочки. Ой, добре, що не купляли. Так, дружина попасинкувала трохи перчики, помідори.
А тут пасинкували наполовину, подивитись на різницю. Половина пропасинкованих, половина ні. Ну і звісно, в компостну кучу пішло все те, що обрізалося, обривалося. Як бачите, просто закинули. Треба би перекрити чимось сухим, але сподіваюсь, приїдемо на днях по кошу і тоді позбираю суху траву цю. Або, можливо, в мене є куча. Є така куча. Це коріння пирія, листя сухе. Можливо, зараз його і пересиплю. Хоча там мало зеленої маси. Так, ну ще дружина обриває полуницю і їдемо додому. В принципі, на сьогодні все. Дуже, дуже довольні тим результатом, який є на даний час. По листю, по винограду. Щось там, напевно, є. Я не впевнений, що це таке. Мілдью, оїдіум. Що там ще може бути? Але треба буде поглибляти. Тут нічого нема на листі. Взагалі нічого не бачу. Руслан чистенький. Молодець. Так, і ще один Руслан. По листю я бачу, що тут все начебто нормально. Да, треба в терміновому порядку приїжджати сюди косити. Ну, це буде не раніше суботи, тобто післязавтра.
Ну все, на сьогодні. Я хотів показати. Цього року буде дуже багато горіхів. Того року був дуже скудний врожай. Зараз горіхів багато, багато. Ну все, на сьогодні все. Гарних врожаїв. Всім добра. Все буде Україна.